Слава Україні! Дозвольте відрекомендуватися, шановне товариство. Я, майор у відставці Савчук Сергій Вікторович, вчитель предмету «Захист України» Житомирського ліцею номер тридцять один. У мене дуже великий педагогічний стаж, всього-навсього чотири з половиною роки. Чому? Тому що перед цим я двадцять п'ять календарних років відслужив у Збройних силах. На жаль, за станом здоров'я не дозволяють мені більше служити в армії, але все одно хочеться бути і причетним і до оборони нашої держави, до її захисту, до виховання підростаючого покоління, до підготовки майбутніх захисників України. Саме тому, маючи педагогічну освіту, я вирішив іти працювати до дітей, до школи. Чому ж я їх намагаюся вчити? В першу чергу, вони повинні засвоїти, що Україна – це миролюбна держава, яка жодного разу ніколи не висловлювала ні до кого ніяких територіальних чи інших претензій. Але, на жаль, реальності не завжди співпадають із прагненнями, із сподіваннями. І так доля розпорядилась, що у нас є на північному сході, на сході нашої держави є неадекватний сусід, територіальне таке формування, яке вважає себе чомусь країною, і яка вже протягом багатьох століть є прямою, безпосередньою і головною загрозою самому існуванню української держави. Тому для гарантування безпеки нашої держави, для гарантування її захисту, для гарантування того, щоб самому існуванню нашої держави, ми повинні готувати майбутнє покоління захисників України. Для того, щоб цей захист, який вони будуть здійснювати, був максимально ефективним, люди мають бути підготовленими. Адже ні для кого не секрет, особливо після двадцять четвертого лютого, подій двадцять четвертого лютого минулого року, що дуже велика кількість людей, які добровільно, чи за повістками, чи за мобілізацією, але більшість за покликом серця, прийшли боронити нашу державу, вони є непідготовленими. Переважна більшість з них ніколи навіть не тримала зброю в руках. І єдине, що вони колись чули чи знали про Збройні сили, про службу в них, це були уроки предмету «Захист України». В школі, в інституті, в технікумі, в будь-якому навчальному закладі, де вони вчились. Але все одно, або це було дуже давно, або ця підготовка в свій час була проводилась неякісно, рівень знань або дуже посередній, або дуже слабкий. І от саме тому, для того, щоб виправити цей недолік, щоб підготувати, ну хоча б дати необхідний базовий рівень мінімальних знань, необхідних захиснику України, проводяться уроки з предмету «Захист України». В тому числі проводжу їх і я.
За моїм глибоким переконанням, вчитель предмету захист України – це, це не просто вчитель, це наставник, це інструктор, це перший в житті майбутнього захисника України командир, якщо хочете, гуру. Він не тільки повинен навчити основам військової підготовки, він має бути взірцем, прикладом для наслідування. Юнакам слід знати, що доросле життя, ну, дуже важке, але воно любить сильних. І якщо в молодій людині закладена правильна основа, правильний фундамент, то вона, попри всілякі труднощі, попри всякі негаразди, вона буде їх долати і ставати сильнішою день за днем, і буде набувати необхідного досвіду і знань. Але юнак повинен знати, що ці знання, цей досвід дають роки наполегливої праці, наполегливих старань і навчань. Вчитель – це знову ж таки моя думка, але я в цьому глибоко переконаний, я в цьому впевнений. Він має бути не тільки компетентним, він має бути тактовним, толерантним, він має знати запити і потреби учнів під час навчання. Адже учні десятих-одинадцятих класів – це фактично дорослі люди, у яких вже є свій світогляд, хай він ще не повністю сформований, але він є. У них є своє бачення світу. Саме тому от я особисто, коли приходжу на урок, у будь-який клас, байдуже на яку тему з мого предмету, я перед собою ставлю три головних завдання. Перше. Зробити все від мене залежне, щоб учні, яких я навчаю, яких я виховую, були справжніми патріотами України, щоб вони по-справжньому любили свою державу і завжди були готові стати на її захист. Друге моє завдання – дати учням, ну, хоча б базовий, необхідний рівень знань, необхідних їм, як майбутнім захисникам України, в межах, на жаль, дуже обмеженої навчальної програми, бо півтори години на тиждень з предмету захисту України, я вважаю, це недостатньо, особливо в нинішній ситуації. Будемо сподіватися, що ну, хоча б з наступного навчального року ситуація зміниться в кращу сторону. І третє. Я дуже хочу проводити уроки так і намагаюся їх проводити наступним чином, щоб діти хотіли приходити на мої уроки, щоб їм було зі мною цікаво. Бо коли урок, чи навчальне заняття, чи практичне, перетворюється в монолог, в театр одного актора, це вже не є неправильно. Має бути режим діалогу, постійного практичного спілкування.
Ще що я хочу навчити своїх учнів, я їх хочу навчити критично мислити, правильно сприймати аналіз... факти, події, правильно їх аналізувати, шукати перше джерело і робити правильні висновки. Коли вони цього навчаться, вони стануть справді самостійними, на них буде дуже важко вплинути зі сторони. Наративи російської пропаганди на них, якщо і будуть впливати, то в мінімальному ступені. І вони будуть готові ставати до захисту нашої держави. Бажаю всім іншим учасникам конкурсу натхнення, успіхів і удачі. Слава Україні!